Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про політичні партії. Адже Служба безпеки через судову систему зняла з реєстрації цілих дванадцять проросійських партій. Хочу їх перерахувати. Потім по деяких пройдуся. Отже, Опозиційний блок, соціалісти, Партія справедливості та розвитку, Наші, Мураєва, пам'ятаєте таку? Держава, партія Шарія, блок Володимира Сальдо, ну це взагалі тут ліва опозиція, Союз лівих сил і опозиційна платформа «За життя». Ну, як бачимо, справді Служба безпеки почала займатися цілою мережею агентів впливу Москви, власне, політичного впливу. Але коли ми починаємо розбирати весь цей е, ну, павучатник чи мурашник, чи щурятник, то складається враження, що Служба безпеки і ну, політичне керівництво обходиться напівмірами. Ну, Сальдо – це таке явище, яке не обійдеш, і було б взагалі смішно зберегти реєстрацію партії імені такого регіональ... видатного регіонального зрадника, як Володимир Сальдо, який, по суті, зараз з переляканою мордою закликає херсонців залишити Херсон і тікати в Росію. Ну, херсонці ж не ідіоти, як гласить старий єврейський анекдот про дідуся-мільйонера в Нью-Йорку. Але суть в іншому. Суть в тому, що оці партії познімали е, з реєстрації. Справді, в другому ешелоні е, більш-менш посмикувалися союз, е, точніше, е, посмикувалася партія «Наші», Мураєвська, і посмикувалась партія Шарія. Вони в ряди годи е, ну, набирали два-три відсотки і мали шанс для майбутнього росту, якби їхні, ну, безоглядні лідери не були на такому, як молодь каже, московському кукані. Тобто це, по суті, був такий, ну, політичний пузир, така кулька, бульбашка, яка все одно мала здутися по першій команді, по відмашці з Москви. Так, бац, і іщезла. І от за цих обставин ми бачимо, добре, Шарій чкурнув, десь там судиться за своє громадянство і пробує десь зачепитись, вижити. Він, по суті, впливу на політичну систему не має. Наші так само списані, все, забули.
Але цікаве списання опозиційної платформи «За життя» і опозиційного блоку. Ну, хочу наголосити, що ці два проекти колись були одним, тобто все одно це спадкоємці партії регіонів. Дивна тут, звичайно, партія соціалісти, яка е, свого часу була заснована колись величезна розгалужена соціалістична партія України е, на чолі з Морозом почала колотися. Спочатку Вінський вивів частину, потім пішло-поїхало. Ніколаєнко вивів своїх, ну і Цушко створив партію соціалісти, яка, по суті, жодної електоральної ваги не мала, але закінчила своє існування тим, що е, такий собі Леонід Кожара, який в бутність Януковича президентом був міністром закордонних справ, умудрився застрелити свого якогось товариша, знайомого прямо у себе вдома. Тому на тому, по-моєму, взагалі будь-яка перспектива цієї партії і була похоронена. Але цікавий союз лівих сил. Це такий собі Волга, колишній е, випускник морполітучилища, здається, чи, ну, військово-морського училища, який е, потім чкурнув у Росію, був депутатом одного з скликань, чи не четвертого, третього чи четвертого. І після нього про цей союз лівих сил забули взагалі. Але це, цей щурятник зашевелився буквально перед е, російською агресією. Уявіть собі, по-моєму, числа вісімнадцятого лютого виліз такий собі Максим Гольдарб і почав вимагати е, від Сполучених Штатів і Великобританії шість мільярдів доларів компенсації за те, що американці з британцями почали дуже голосно попереджати про російську агресію проти України. Ну, <laughs> ну такого, такого відвертого щура тримати під боком, звичайно, ніхто не, не міг. Тому партію зняли з реєстрації. Але чому я говорю про напівміри? Та тому, що О Пе Зе Же провела величезну кількість депутатів, колишніх регіоналів. І що цікаво, от дивіться, О Пе Зе Же знята з реєстрації, а регіонали, депутати, велика кількість залишились в парламенті. Нестор Шуфрич очолює комітет з питань свободи слова. Ну, комітет такий дуже умовний, тому що він, ну, більше деклараціями займається, жодного впливу на інформаційну сферу України цей комітет не має, ну, але в ряди годи зробити якусь заяву голосну Шуфрич може.
Загалом у, в управлінні парламентськими комітетами залишається, по-моєму, десь ну, біля десяти представників О П З Ж. Так, люди добрі, а який сенс тоді знімати з реєстрації партії, коли люди коли висуванці цієї партії залишаються в парламенті? І що цікаво, ці всі люди зараз дуже старанно голосують із, ким би ви думали, зі «Слугою народу». Тобто я іронізував свого часу після виборів у дев'ятнадцятому році, що природнім союзником в парламенті для Зеленського буде О П З Ж. Ну, тоді Зеленському вистачило голосів для одноосібного, так би мовити, монопартійної більшості. І ця монопартійна більшість, звичайно, танула день за днем, від голосування до голосування, тому постійно вирятовували більшість депутатські групи, олігархічні ж, звичайно, які стригли свої купони з цього. Ну, але, розумієте, ніби відбулася правильна зараз процедура. Справді, ну, відверту проросійську п'яту колону політичну тримати і безкарно це виглядає справді як, ну, самовбивство держави. Але навіщо ці напівзаходи? Якщо партія О П З Ж знята з реєстрації, чому в парламенті залишаються депутати, які пройшли явно по списку цієї партії? Оце головне питання. Тому і з'являється така недовіра до Зеленського, до Єрмака і до е, Банкової, тому що весь час на півміри, весь час на півміри. Скільки говорилося про зрадників е, в С Б У, скільки говорилось про того ж самого генерала Наумова, якого, здається, пробують витягнути з Сербії, але так пробують витягти, щоб, щоб він ніяк не витягся з тієї Сербії. Тому якраз е, оця, ну, непослідовність і симулякри, імітаційні дії, які зовні виглядають справді виправданими і правильними, тільки по суті це напівміри. Це дуже нагадує е, старі, ну, цю попередню практику Зеленського, е, наприклад, дев'ятнадцятого року, коли він е, закон про референдум протягнув. Такий закон, яким не можна скористатися. Закон про імпічмент, закон, яким, ну, який неможливо використати взагалі, реалізувати неможливо. Ну, от вони зняли партії, які, ну, по суті, враження таке, що представники цих партій просто заколупалися носити звіти щоквартальні у НАБУ зі своїми там, ну, рахунками партійними, фінансові звіти.
В НАЗК, точніше. От стомились вони носити в НАЗК, попросили банку, зніміть нас з реєстрації, бо нема грошей більше утримувати апарат партійний. Ну і Банкова послужила добру справу їм. Але по факту жоден регіонал від цього рішення не постраждав. Це дуже нагадує, ну, таку ситуацію із Вагнергейтом, коли нам рік розказували, що не було ніякого Вагнера, не було ніякої операції, не було нічого. Ну, от це, це все дуже, дуже таке імітаційне, через що і ніколи довіри до цієї влади, до Зеленського і до його оточення не буде. Наступного разу я вам розкажу про Микитася і е, його оборудки, і з чим, власне, пов'язаний цей скандал із кабінету дніпровського мера Філатова. Дякую. Ми переможемо. Слава Україні!